Чергова підтримка. Друзі України з Угорщини знову приїхали у Долинську багатопрофільну лікарню і, звісно, не з порожніми руками. Цього разу, розповідає генеральний консул Угорщини в Ужгороді, привезли генератор для центру здоров'я дитини.
Ми вже бували у цій долинській лікарні, знали, що тут є така потреба, тому прийняли рішення один генератор передати саме сюди. Цим ми хочемо долучитись до того, щоб діти, які лікуються в цій лікарні, швидше одужали і раділи життю.
Також для лікарні передали мобільні лабораторії. З їх допомогою можна швидко та якісно здійснити необхідні обстеження.
Один з апаратів використовується для визначення запалення в сечі, а інший для визначення зараження або запалення в крові. До кожної з цих лабораторій ми привезли по 100 тестових смужок.
Нині генератор, особливо для лікарні, наголошує директорка медичного закладу, вкрай необхідний.
Для діток, для лікування вкрай необхідне світло, тому що там є і реанімація, і цим доказується, що генератор є нам питання номер один стояло у придбанні, але, на жаль, в Україні така ситуація, що ми придбати не можемо його. Тому ми щиро вдячні, що ми його отримали, ми можемо спати спокійно, ми можемо розуміти, що якщо буде відключення світла, ми вже будемо забезпечені цим.
Міні-лабораторії, які привезли з Угорщини, стали для медиків приємним сюрпризом. Та це, каже співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк, велика допомога для лікарні.
Це дуже нормально, тому що вони можуть і пересуватись, переїжджати різні місця, і досить вони зразу ж привезли із плануючими тими, що все буде добре, і вони далі будуть допомагати і допомагають. І зараз ще в майбутньому вони так само планують ще привезти ті речі, що просила лікарня міста Долини.
Кошти на допомогу Долинській лікарні зібрали доброчинці Угорського благодійного фонду АБЦ. Це пожертви небайдужих жителів Угорщини.
Ми не вперше допомагаємо. Нещодавно в нас в Угорщині відпочивали діти з України. Фонд АБЦ допомагав це організувати. І якщо нам повідомляють, що є якісь потреби, ми намагаємось долучитись і підтримати. До прикладу, передавали генератори, пледи для дітей в лікарню і подарунки на Миколая.
Наразі в Угорщині працюють над тим, щоб передати Долинській лікарні дитячі ліжка. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».